Російський диктатор Володимир Путін заговорив про створення буферної зони вздовж кордону з Україною. Про це він заявив під час наради із членами уряду. Далі цитую: «Наші збройні сили зараз цю задачу розв'язують, активно придушують вогневі точки противника. Робота триває», заявив Путін. Про яку саме ділянку йдеться, наразі не зрозуміло. Втім, у своїй промові він згадував про ситуацію в Курській, Білгородській та Брянській областях. Зазначу, що розмова сталася після поїздки Путіна до Курської області, де він, зокрема, зустрічався з посадовцями регіону. Водночас минулого року російський правитель також погрожував створити так звану санітарну зону на кордоні з Україною.
Готові розширити санкції. Міністри фінансів країн Групи Семи попередили, що готові посилити тиск на Росію, якщо країна-агресорка не погодиться на припинення вогню в Україні. Про це йдеться у спільній заяві посадовців. Документ опублікували за підсумками їхнього триденного саміту, що відбувся в Канаді. Учасники зібрання також підкреслили, що країни G7 підтримують Україну у захисті її територіальної цілісності. Також зобов'язалися сприяти фінансуванню інвесторів у відбудову України після війни. Окрім того, міністри фінансів попередили, будь-яку організацію, що підтримує Росію, виключать з контрактів на відновлення нашої країни.
Швейцарія підтвердила готовність прийняти майбутні зустрічі щодо мирного врегулювання між Україною та Росією. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак після переговорів із радником національної безпеки Швейцарії Габріелем Люхінгером. За словами Єрмака, сторони обговорили підсумки перемовин української та російської делегацій у Стамбулі, а також перспективи подальшого діалогу щодо про справедливий мир. Цитую: «Швейцарія підтвердила свою готовність також прийняти майбутні зустрічі щодо мирного врегулювання», наголосив Єрмак. Тим часом, за даними The Wall Street Journal, новий раунд переговорів на високому рівні може пройти вже в середині червня у Ватикані. Раніше Володимир Зеленський заявляв, що Київ розглядає можливість нової зустрічі за участі делегацій України, Росії, США та європейських партнерів.
Троє людей постраждали через російські атаки на Запоріжжі. Двоє чоловіків та жінка дістали травми під час обстрілів Василівського та Пологівського районів, повідомив керівник області Іван Федоров. Загалом упродовж доби окупанти завдали більше 600 ударів по регіону. Під вогнем опинилися 17 населених пунктів. Ворог бив з авіації, РСЗВ, артилерії, застосовував БПЛА. Відомо про 10 пошкоджених квартир, приватних будинків, автівок та освітнього закладу.
У МАГАТЕ зафіксували падіння дрона на одну з будівель ЗАЕС. Російські окупанти не дали обстежити об'єкт. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За його словами, вранці інспектори агентства, які перебувають на Запорізькій АЕС, почули постріли. Це збіглося з ймовірною атакою дрона по навчальному центру на об'єкті. Далі цитую. Це вже третій випадок цього року, коли навчальний центр, розташований безпосередньо за периметром майданчика, став мішенню для БПЛА. Йдеться в заяві директора. За інформацією, яку МАГАТЕ отримало від представників окупаційного керівництва станції, дрон впав на дах будівлі. Жертв чи серйозних руйнувань немає. Водночас агентству невідомо, чи влучив дрон безпосередньо в будівлю, чи впав на неї після того, як його збили.
Напередодні ввечері мешканці кількох районів Підмосков'я повідомили про серію вибухів. Зокрема, про гучні звуки повідомляли з Раменського та Кубинки. Тим часом влада Москви заявила про чергову повітряну атаку на столицю. За словами мера Сергія Собяніна, російська ППО начебто знищила 8 безпілотників, які прямували у напрямку міста. Через загрозу атаки Росавіація тимчасово зупинила зліт і посадку в аеропорту Жуковський. Також відомо про вибухи у червоній зоні Львова на Курщині, московський напрямок. Там повідомляють про якусь нову ракету ЗСУ.
У Москві не бачать причин для українізації Вірменії. Про це заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, передає Громадське. За його словами, ця країна не позбавляє законних прав етнічних росіян. Заява Лаврова пролунала після його зустрічі з вірменським колегою Араратом Мірзояном у Єревані. Глава МЗС РФ запевнив, що для Москви Вірменія залишається союзником і другом. Також він повідомив, що Росія зацікавлена в участі Вірменії в організації договору про колективну безпеку. Раніше Єреван висловлював бажання зблизитися із Заходом після поразки у протистоянні з Азербайджаном. Водночас звинуватив свого давнього союзника Росію у бездіяльності. У лютому 2024-го спікер вірменського парламенту Ален Симонян заявляв, що Вірменії варто подумати про можливість стати кандидатом на членство в ЄС. Цьогоріч, 26 березня, Національна асамблея країни схвалила закон про початок вступу до Європейського Союзу.
Біля штаб-квартири Центрального розвідувального управління США у Вірджинії сталася стрілянина. Про це повідомляє NBC News із посиланням на джерела у правоохоронних органах. Як пише видання, уранці одну людину підстрелили охоронці біля штаб-квартири ЦРУ. Унаслідок стрілянини жінка дістала поранення. Наразі її затримано, про це повідомляє CNN. Утім, не зрозуміло, що змусило співробітників Служби безпеки агентства відкрити вогонь. Водночас у ЦРУ заявили, що біля штаб-квартири стався інцидент, пов'язаний із безпекою.
Що ж, це усі новини станом на зараз. А ранок на Апострофі тільки набирає обертів. Залишайтеся з нами.